Ж цих політичної біжутерії не ношу, ви знаєте.
Це не біжутерія, це.
Знаю, от вас це ні, все. Домовились. Вперше в моєму житті я вдячна за нагороду.
Якщо буде така можливість,
Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталію, дякую вам.
це
Дякую.
дякуємо вам.
Я зараз візаві з оцим залізним генералом дуже рада. Візаві з цим лицарем Києва, от, і з усіма вами. Дякую.
Валерій Федорович, від імені громади хочемо подякувати вам і також вручити звання почесний громадянин міста Києва від вдячної громади за ваш внесок оборони міста Києва.
Дякую.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Давайте я строфою. Ми лицарі, не ледарі, нележні. І діло наше чисте і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. І через те нам важко так. І важко нам через те. От, що надихаюче, треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.